Паровоз Томас та його друзі. Залізничні історії. Персі і сигнали.
Percy worked in the yard at the big station.
Персі працював у паровозному дворі на великій станції.
He loves playing jokes, but they could get him into trouble.
Він любив розігрувати жарти, але вони часто доводили його до халепи.
One morning, he was very cheeky indeed.
Якось вранці він був особливо зухвалий.
Beep, beep!
Піп-піп, поспішай, Гордон, потяг готовий.
Hurry up, Gordon, the train's ready. Gordon thought he was late.
Гордон подумав, що спізнився.
Ha, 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 laughed Percy and showed him a train of dirty coal.
Ха-ха-ха, засміявся Персі і показав йому потяг з брудних товарних вагонів.
Gordon thought how to pay Percy out.
Гордон задумався, як відплатити Персі.
Next it was James.
Далі була Джеймсова черга.
Stay in the shed today, James.
Джеймс, залишайся сьогодні в депо.
The Fat Controller will come and see you.
Гладкий контролер прийде на тебе подивитись.
Ah, thought James, the Fat Controller knows I'm a fine engine.
А, подумав Джеймс, гладкий контролер знає, що я чудовий паровоз і хоче доручити мені спеціальний потяг.
He wants me to pull a special. James's driver and fireman could not make him move.
Джеймсові машиніст і кочегар не змогли його зрушити з місця.
The other engines grumbled dreadfully.
Інші паровози обурено бурчали.
They had to do James's work as well as their own.
Вони мусили робити, крім своєї, ще й Джеймсову роботу.
At last the inspector arrived.
Нарешті прибув інспектор.
Show a wheel, James.
«Виїжджай, Джеймс, ти не можеш тут стояти цілий день.
You can't stay here all day. The Fat Controller told me to stay here.
Гладкий контролер вранці переказав мені залишатись тут.
Sent a message this morning. He did not.
Не міг він такого переказати, він уже тиждень як у відрядженні.
How could he? He's away for a week. Oh, said James.
О, сказав Джеймс.
Oh!
О, де Персі?
Where's Percy? Percy wisely disappeared.
Персі передбачливо зник.
When the Fat Controller came back, he did see James and Percy too.
Як повернувся гладкий контролер, то зразу ж побачився із Джеймсом, і з Персі теж.
Both engines wished he hadn't.
Обидва паровози хотіли, щоб він про них забув.
One morning, Percy was careless.
Якось уранці Персі був дуже безтурботний.
I say, you engines, I'm to take some trucks to Thomas's Junction.
«Гей, паровози, я тут везу товарні вагони до Томасового роз'їзду.
The Fat Controller chose me especially.
Гладкий контролер обрав саме мене. Він таки знає, що я по-справжньому корисний паровоз.
He must know I'm a really useful engine. More likely he wants you out the way, grunted James.
Більше схоже, що він хоче прибрати тебе з дороги, буркнув Джеймс.
Gordon looked across at James.
Гордон сердито глянув на Джеймса.
They were making a plan.
Вони придумали план.
James and
Ми з Джеймсом щойно розмовляли про стрілку на роз'їзді. Там треба особливо стежити за сигналами.
We can't be too careful about signals, but then I needn't say that for a really useful engine like you,
Та навряд чи це треба казати такому по-справжньому корисному паровозові, як ти, Персі.
Percy felt flattered.
Персі це полестило.
We had spoken of backing signals, put in James.
Ми говорили про допоміжні сигнали, уточнив Джеймс.
They need extra special care, you know.
Вони вимагають надзвичайного ставлення, як ти знаєш.
Would you like me to explain?
Тобі про це казати не треба.
No, thank you, James, said Percy.
Не треба, Джеймс, дякую, сказав Персі.
I know all about signals.
Я все про сигнали знаю.
Percy was a little worried.
Персі був трохи стурбований.
I wonder what backing signals are, he thought.
Цікаво, що воно за допоміжні сигнали, думав він. Та нічого, розберуся.
Never mind, I'll manage. He puffed huffily to his truck and felt better.
Він сердито пирхнув на свої товарні вагони, і йому полегшало.
He came to a signal.
Він під'їхав до сигналу.
Bother, that's danger.
От халепа, це небезпека.
The signal moved to show line clear.
Сигнал змінився і показав колія чиста.
Its arm moved up instead of down.
Його вказівник піднявся замість опуститись.
Percy had never seen that sort of signal before.
Персі ніколи не бачив таких сигналів.
Down means go and up means stop.
Вниз означає «їдь», а вгору «стій».
So up still must mean go back.
Тож іще вище має означати «їдь назад».
I know, it's one of those backing signals.
Знаю, це один з тих допоміжних сигналів.
Come on, Percy, said his driver.
Та ну, Персі, сказав його машиніст, ми від'їжджаємо.
Off we go. Stop! You're going the wrong way.
Стій, ти їдеш не туди.
But it's a backing signal, Percy protested and told him about Gordon and James.
Але ж це допоміжний сигнал, запротестував Персі і сказав йому про Гордона і Джеймса.
The driver laughed and explained.
Машиніст засміявся і пояснив.
Oh dear, said Percy.
О, Господи, сказав Персі, рушаймо швидше, поки вони нас не побачили.
Let's start quickly before they see us. It was too late.
Та було пізно, Гордон усе бачив.
Gordon saw everything. That night, the big engines talked about signals.
Тієї ночі великі паровози говорили про сигнали.
They thought the subject was funny.
Вони думали, що це смішна тема, а Персі думав, що вони дуже дурні.
Percy thought they were being very silly.